Всім доброго дня. Іноді так чудово і так спокійно просто посидіти в Божому храмі, відпочити від цієї метушні, від цих всіх проблем, які є в нас. Тому я раджу вам всім, в кого є така можливість, будь ласка, не минайте Божий храм, обов'язково приходьте. Навіть тоді, коли немає служби, просто прийдіть, посидіть. Я отакож прийшов сьогодні, трішечки посидів, подумав про своє, Богу помолився. І зараз для вас запишу декілька слів. Я думаю, для вас дуже важливих. Ось я в нашому храмі. Це наш храм. Тихо, спокійно. На вулиці, правда, холодно, і в храмі трішечки свіжо. <laughs> Але в нас є дуже гарне опалення. Тому, коли богослужіння у нас служиться, у нас обов'язково тут тепло. Так що, будь ласка, в неділю приходьте всі. Тут тепло і добре. Так, сьогодні декілька слів по першому соборному посланню апостола Іоанна Богослова. Це 4 глава, 20-21 вірші. Хто каже: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той говорить неправду, бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Я думаю, це <laughs> банальна цитата, її знають всі. І вона зрозуміла кожному. Адже ж правда – це правда. І наша любов до Бога, вона зачастую проявляється через любов до ближніх. Пам'ятаєте, коли Господь говорив про день страшного суда, там в одному із уривків євангельських, це Євангеліє, до речі, читається перед Великим постом в неділю про страшний суд. Коли Господь там збере всіх людей і розділить цих людей, як пастир відділяє овець від козлищ, і однім скаже: «Війдіть моє благословіння, бо коли був голодний, ви накормили, коли спраглий був, напоїли, коли був подорожнім, прийняли, коли був в лікарні чи в в'язниці, ви навістили мене». Ті здивуються і скажуть: «Господи, коли ж ми тебе таким бачили?» Він сказав: «Те, що зробили одному з малих цих, те зробили і мені». Натомість іншим скаже: «Відійдіть від мене, бо коли був голодний, не накормили, коли був спраглений, не напоїли», ну і так далі. І ті також здивуються: «Господі, коли ж ми тобі не проявили таку милість? А от те, що ви не зробили одному із малих цих, того ви не зробили і мені».
І знову-таки, спасіння душі людської неможливо без любові до ближніх, адже Господь замислив людство як єдину сім'ю, як братів і сестер. І саме коли в раю Адам і Єва жили в мирі і любові до гріхопадіння, і далі ці діти, які повинні були в них <laughs> з'являтися, і все людство, воно повинно було б жити в мирі і любові. Але гріх це все зруйнував. І тому наша задача тут, в цьому світі, боротися з гріхом, який розділяє нас, який відділяє нас від Бога і один від одного. Тому не просто так 10 заповідей у нас є, і вони поділені на дві частини. Перші 4 заповіді – це по відношенню до Бога, а інші 6 заповідей – це по відношенню до ближніх. І тому Христос не просто так в Євангелії сказав, коли у нього запитали: Господи, яка найбільша заповідь? Він сказав: возлюби Бога всім своїм серцем і ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях весь закон і пророки. Тому любов до Бога неможлива без любові до ближніх. От це треба нам запам'ятати. І тому ті люди, які називають себе віруючими і в той же самий час дозволяють собі когось ненавидіти, проклинати, бажати комусь смерті, як вони можуть називати себе християнами? Тому ось тут треба знову-таки серйозно замислитись. Здавалося б, фраза проста, тобто ця цитата проста, і вона зрозуміла кожній людині. Тому що ми підсвідомо розуміємо, що треба людей любити. Але, на жаль, її мало хто виконує, на превеликий жаль. І тому давайте про це поговоримо, давайте про це подумаємо. Адже знову-таки ці цитати я не просто так роздаю за богослужінням, а для того, щоб люди читали і розмірковували. Адже саме із-за того, що ми не розмірковуємо, в нас є дуже багато серйозних духовних проблем і дуже багато конфліктних ситуацій навіть один з одним, тому що ми не вміємо розмірковувати над чимось. Не просто так є прислів'я, там, перед тим, як щось сказати, ти дуже добре подумай. І от, на жаль, ми чомусь мало думаємо. І коли читаємо Святе Письмо, треба думати, розмірковувати. І отут є проблеми, да, от коли люди серйозно починають задумуватись, ну, сказано, любить ближніх, і їх ненавидити нельзя, а як це зробити? І тут дьявол приходить, і він починає нам внушати всяке різне, якби розсіювати нашу увагу на якісь речі, да, які далекі від нас. Я пам'ятаю, колись один знайомий, да, до мене звернувся з такою якби проблемою. Десь він в інтернеті надивився фото, відео, да, про якихось голодних людей, які помирали з голоду десь там, чи в Африці, чи десь там в Сирії. От він побачив тих людей, які дійсно не мають нічого. І йому якось стало шкода цих людей.
І він розумів, що він нічим не може їм допомогти. І він втратив спокій. Він спитав, що ж мені робити, як мені впоратися з цією внутрішньою проблемою? Я порадив, що не треба там десь далеко, ти їм все одно не допоможеш. Знайди серед тих людей, які є в твоєму житті, тих людей, які потребують твоєї допомоги, і допоможи їм, і тобі стане краще. І він зробив так, йому стало краще. І от дьявол, він обов'язково розсіює нашу увагу на далекі речі. Тобто ми одразу чомусь думаємо, ой, ближні, да, а як же ж любити африканців, як же ж любити австралійців, як же ж любити американців, як же ж там... <laughs> Та не треба так далеко дивитися. Треба починати з малого. І коли ми думаємо про своїх братів, яких треба любити, а перш за все треба подумати знову-таки про свою сім'ю, про тих людей, які є поруч. Тому що коли ми думаємо про всіх і вся, зачастую ми про свою сім'ю не думаємо взагалі. Ми думаємо, як же ж любити там тих людей, які живуть в інших країнах, в інших містах, а як же ж любити тих людей, які отут поруч тебе, біля тебе кожного дня. На це не вистачає сили і часу. І от перш за все, треба полюбити тих людей, от які є в твоїй сім'ї, ті, які живуть з тобою в одному будинку. Далі, да, от, звичайно, церковна сім'я. Напевне, перш за все церковна сім'я. Адже наша єдність по Христі, вона якби навіки. А єдність кровна, да, вона може бути тимчасовою. Адже все одно кров Адама, вона приводить до смертності, а кров Христова до вічності. І от про церковну сім'ю, про тих людей, які ходять до церкви, з якими ти разом молишся, чи ти любиш їх? А що ти робиш, щоб бути ближчими до них? Як ти до них проявляєш свою любов і милосердя? Потім для своїх сусідів, які живуть біля тебе, там односельчан, чи от хто живе в місті, да, от тих людей, які живуть там в вашому районі. І, напевне, цього досить. Тому що на більше просто не вистачить сил. Ми не всесильні, у нас не вистачить любові на всіх, нам не вистачить сил. Тому нам треба брати, да, от, на себе оцю ячеєчку нашого життя, навколо <laughs> якого є якісь люди, і їх любити, їм прощати, з ними миритися, намагатися знаходити спільну мову, от бути біля них. А всіх інших буде судити Бог. Стосовно всіх інших, це вже нас не стосується. Нам головне полюбити тих людей, які є отут, в зоні нашого доступу. Я, звичайно, розумію, що коли є інтернет, багато інших людей, яких ти ніколи в житті не побачиш, але вони будоражать серце. І тут треба бути дуже обережними. Якщо бачите, що не можете втриматись там якоїсь ненависті, коли бачите якісь новини, знаєте, краще не дивіться такі новини. Тому що цією ненавистю, злобою ми можемо отруїти собі серце, і ми можемо надірватися.
От, звичайно, заповідь полюбити всіх, вона для людини не може бути повністю на 100% виконана. На превеликий жаль, ми живемо в цьому світі, коли є багато людей, які бажають нам смерті. Але от нам от від них треба триматись подалі, віддавши їх на суд Божий. А триматись тих людей, які є біля нас, їх любити, до них проявляти свою увагу, свій час і свої сили. Адже коли ми розпиляємося на тих людей, яких не можемо полюбити, які живуть десь там далеко, ми втрачаємо сили для того, щоб полюбити тих людей, які живуть тут близько, які дійсно потребують нашої уваги, нашої любові. Будьмо благорозумними і послухаємо апостола Іоанна, який нам нагадує, що любов до Бога неможлива любов до ближніх. Любов до Бога неможлива без любові до ближніх своїх. Любімо тих, хто є біля нас. І серце буде наповнено цією любов'ю, тоді для ненависті, злості просто не залишиться місця. Бережи всіх Господь.